Можливо, у вас є секрет.
Та, звичайно, у нас кожен тиждень нарада в посольстві, І ми постійно над цим думаємо, над різними напрямами. Ми обговорюємо, які у нас. Тобто у нас командна гра. Не можна бути гарним послом, якщо у тебе слабка команда. Або, скажімо, якщо навіть не слабка команда, а ви не працюєте як єдиний цілий механізм. Тому ми кожен тиждень проводимо наради, ми думаємо над тим, які у нас є першочергове завдання то наступного тижня, навіть в такій короткій перспективі. Але що стосується річного бачення, то ми, звичайно, готуємо це заздалегідь. Тобто є таке ще розуміння, як почерговість візитів, наприклад. Тобто, якщо ну, це було, скажімо так, більш актуально до війни. Тобто, якщо приїхав прем'єр-міністр сюди, то значить наступний візит повинен бути в Україну і, і так далі. Зараз, звичайно, ми намагаємося, щоб більше закордонних гостей відвідувало Україну для того,